Jeżeli zgłosi i wszystko będzie dobrze, to może być dłużej niż pół roku.
Tak.
Ja tak rozumiem to.
Tak, należy zgłosić.
Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися важливою, навіть дуже важливою інформацією, особливо для тих українців, які зараз в Польщі на автомобілі української реєстрації. Ви знаєте, що була інформація, що до Нового року і все. Сьогодні я телефонував на гарячу лінію Стражі Гранічної, поспілкувався з консультантом і мені сказали дещо цікаве. У мене є запис тої розмови, але попередньо я скажу, про що ми говорили і до чого дійшли. Рекомендую всім додивитися це відео до кінця. Поставте лайк цьому відео, щоб більше людей про це дізналося, зробіть репост і, звичайно, підпишіться, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Для тих, хто шукає можливість переказу коштів з Польщі чи з Європи в Україну, я рекомендую TransferGo. В описі під цим відео ви знайдете всі потрібні посилання для того, щоб швидко, якісно, безпечно переказувати кошти з Польщі та Європи в Україну. Отже, телефонував я на ось цей номер, ви зараз бачите його на екрані, поспілкувався і вияснив таку інформацію. Мені сказали, що дозволено українцям на українській реєстрації бути в Польщі півроку без проблем. Але, як я і говорив в інших відео, мусить бути страховка, це просто 100%. Без неї ви отримуєте зразу штраф. На моє запитання, що робити далі, якщо пройшло вже півроку, а людина не хоче виїжджати, ну не може, будинок розбомблено, зараз відключення електроенергії, відбуваються військові дії. Ну, багато різних нюансів зараз в людей, війна в Україні. Вона сказала, що потрібно звернутися в місцеве управління влади, тобто ужонди, гміни і тому подібне. І просто сказати, що ви вже півроку на автомобілі української реєстрації, і вам пояснять, що і як далі має бути. Це була така відповідь на гарячій лінії Стражі Гранічної. Можна залишатися і далі по півроку і після Нового року. Просто потрібно буде після пройдених півроку в Польщі піти в ужон, в гміну і сказати, що ви вже стільки-то часу на українській реєстрації, що, як і далі. Якщо ви маєте можливість піти в консульство, то сходити в консульство, бо я також телефонував в консульство швидше, і мені говорили також за півроку в Польщі, що можна перебувати, а потім сказали, що до кінця року це взагалі без проблем. Це також моя рекомендація сходити, поговорити, спитати, що і як далі робити. Звичайно, знайдуться люди, які напишуть, та нічого не треба робити, треба забити і ходити, їздити взагалі без проблем, можна цілий рік, можна два бути. Можливо і так, але при перевірці поліції, якщо виникнуть якісь додаткові питання, що будете говорити?
Тому моя рекомендація – сходити після пройдених півроку в ужонд, гміна, в консульство, для того, щоб просто уточнити цю інформацію. Можливо, потрібно буде щось заповнити, можливо, вам дадуть якийсь додатковий документ. Ну, точно вас не виженуть з Польщі, точно вам депортації не дадуть і ніякого штрафа вам не напишуть, якщо у вас, наприклад, буде страховка або зелена карта. Для тих, хто розуміє польську мову, я рекомендую ще послухати мою розмову з гарячою лінією Стражі Гранічної. Не забуваємо підписуватись, лайкати і коментувати.
Dzień dobry.
Mam jedno pytanie o przekroczenie granicy,
Tak? Tak?
ale to jest samochodem na ukraińskiej rejestracji. Jeżeli na przykład człowiek zajechał do Polski na samochodem ukraińskiej rejestracji już tam na przykład 5 miesięcy i jeszcze nie chce wyjeżdżać z Polski, bo no, rozumiecie, że nie jest tak, to do jakiego terminu <clears throat> może jeszcze przebywać w Polsce na ukraińskiej rejestracji?
Tak? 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 Przebywa. Mhm. Proszę pana, generalnie to jest pół roku. Po 6 miesiącach należy zgłosić do Wydziału Komunikacji miejsca pobytu, że pan przebywa na terytorium Polski i porusza się pojazdem zarejestrowanym na terytorium Ukrainy.
Mhm.
Także wystarczy takie zgłoszenie. To jest najbliższy Wydział Komunikacji po 6 miesiącach pobytu.
Wydział Komunikacji, to co pani ma?
Wydział Komunikacji w Urzędzie Miasta, w Urząd Miasta.
A, urząd, rozumiem, rozumiem. Mhm. I to trzeba zgłosić, ale nie trzeba będzie zmienić rejestrację, tak rozumiem, prawda? Po prostu trzeba będzie zgłosić.
Nie, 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 zgłosić.
Aha, rozumiem. W najbliższej po prostu,
Tam już panu powiedzą. Najbliższy tak, Urząd Miasta i tam Wydział Komunikacji.
jeżeli zgłosi i wszystko będzie dobrze, to może być dłużej niż pół roku.
Tak.
Ja tak rozumiem to.
Tak, należy zgłosić.